Вітаю на каналі Інтертехніка. Ось такий цікавий коментар людина написала під відео про нові е, Д Т З п'ять два чотири чотири H P і п'ять два чотири чотири H P X. Вона стверджує, що за таку ціну краще взяти е, ю ем зет, е, старий радянський трактор ю ем зет, і якесь ще й навісне до нього. В придачу можна взяти. Нагадую, що ціни на ці м-, китайські міні-трактори вісім тисяч триста доларів і вісім тисяч п'ятсот доларів. Щось. Я з ним згоден. Можна взяти за такі гроші непоганий ю ем зет, е, наприклад, і навісне обладнання до нього, і зразу заробляти ним гроші. Але ці міні-трактори також хороші за свою ціну тим, що, ну не скажу хороші. От є м, людина, якій потрібен міні-трактор невеликий, компактний, наприклад, для роботи в міжрядді, в розсаді або ж в теплиці, в невеличкій теплиці. От е, їй не треба обробляти величезну площу, вона хоче просто щось маленьке там в себе обробляти, але їй потрібен міні-трактор комфортний, щоб в теплиці на ньому їхати, в міжряді, щоб регулювалась колія, що передня, що задня. І він потрібен їй новий, щоб вона не ремонтувала його постійно. І вона все ж таки, я думаю, обере більше, надасть перевагу навіть Д Т З. Тому що він новий, він на гарантії, він маленький, він компактний, вона в себе там в господарстві рулює, кайфує, обробляє ті міжряддя, фрезує, підсапує, кропить, все, що хоче, те і робить. Такій довгій своїй теплиці або ж винограднику. І ще дуже багато різних варіантів використання даної техніки, це, бо це універсально просапний міні-трактор. Ну, а ю ем зет шість ел я рекомендую особисто купувати для тих, в кого реально там гектарів, ну, п'ятнадцять є, може двадцять. І вони їх реально обробляють, сіють сою, пшеницю, і там уже великі об'єми роботи, вони там багато культивують, оруть, може ще й дискову борону тягають, сівалку, прицеп, оприскувач на вісімсот літрів. От їм, да, їм потрібно взяти ю ем зет. Ремонтувати його, звісно, довбатися з ним, там, трястись в тій кабіні, але все ж краще взяти тоді ю ем зет. Зрозуміли мою думку? Тому що для різної техніки є своє призначення. І особисто ти, шановний глядач цього каналу, написав цей комент, дуже дякую тобі. Ти був правий, але з своєї точки зору. От для тебе краще взяти ю ем зет. А от є інший, не знаю хто там, Богдан, який обере все ж таки Д Т З. Дякую, що додивились відео до кінця. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. З вами був Євген і до побачення. Слава Україні!